Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Говорячи про те, що ми спостерігаємо все частіші обміни, і вони чисельно з хорошими показниками. Раніше Головне управління розвідки говорило про те, що Росія йде на ці обміни, бо ще раніше вони відмовлялися це робити, тому що їм потрібні якісь показувати досягнення, в тому числі і по поверненню своїх військовослужбовців. Зараз причини ті ж самі, чи, можливо, ще щось додалося?
Головна причина – це бажання держави Україна повертати всіх своїх захисників і захисниць додому. І періодичність, нам би всім хотілося, щоб це було якомога частіше і якомога більшою кількістю, але періодичність буває різна. Ми тут, на жаль, не можемо говорити про якийсь певний графік. Але так, бували періоди, коли фактично щотижня відбувались обміни. Цього року це вже третій обмін. І так, вчора повернули 101 українця додому. Це означає, що на загал від моменту повномасштабного вторгнення 1863 українці в результаті обмінів повернулись додому. Вчорашній обмін справді був особливий, переважна більшість, 101 українець, один цивільний, це заступник мера Енергодара. І справді історія дуже героїчна і драматична. Це людина, яка 333 дні провела в полоні, значну частину, понад 100 днів, в одиночній камері, людина, яка відмовилась від співпраці з окупантами, власне, за що його і було викрадено. Але також це переважна більшість поранених наших захисників, в тому числі 63 захисники Азовсталі. Поранені – це означає ті, хто мали бути повернуті, репатрійовані, зокрема, про що говорила і ворожа сторона, начебто, що вона виконує Женевські конвенції, без якихось умов. Але цього не відбувається. Поранених вони так само міняють, і Україна іде на те, тому що нам потрібно повертати усіх і будемо повертати усіх. Крім захисників Маріуполя, були наші захисники із Київського, Херсонського, Харківського напрямків, морпіхи, прикордонна служба, Збройні сили, тероборона. І от буквально вночі частина команди координаційного штабу повернулася до Києва з обміну, частина продовжує роботу по супроводу з реабілітації. Ця робота буде тривати. Обмін справді цікавий. Вчора для того, щоб повернути наших хлопців, на запит тієї сторони і за власною згодою був переданий один колаборант, так званий священнослужитель Московського патріархату, який сприяв окупантам, зливав різноманітну інформацію, допомагав проводити так звані псевдовибори. Ну, ось Росія його запросила, Україна не стала заперечувати, він сам був лише за, і це допомогло повернути наших хлопців-захисників додому. Ну, далі робота буде тривати.
Ну, от ми бачимо ці щасливі кадри повернення наших бійців додому, і те, як вони цілують у прямому сенсі свою рідну землю. Пане Андрію, наскільки складно повертати наших людей додому? І чому, от за даними, ви згадали координаційний штаб, там зауважили про те, що міжнародні організації не беруть участі в обміні?
Червоний Хрест не допускається державою-агресором до умов утримання, до перевірок умов утримання наших військовополонених. Держава-агресор порушує елементарні вимоги міжнародних Женевських конвенцій, міжнародного права, зокрема, нам дає інформацію про місця перебування. Тому Червоний Хрест намагається часто, ми говоримо про Міжнародний комітет Червоного Хреста, намагається часто брати активну участь в цих процесах, але без згоди Російської Федерації, так званої, це навряд чи можливо. Тому Україна здебільшого самотужки і в двосторонньому форматі вирішує дані питання. Це складно, бо Женевські конвенції, по-перше, напряму не передбачають і не вимагають обмінів повернення до завершення війни, а з іншого боку маємо справу з противником, який маніпулює, ігнорує або на власний розсуд трактує ті самі Женевські конвенції. Тим не менше, завдання всього координаційного штабу, президента України, Офісу президента, президент України особисто контролює, бере участь в цьому процесі, працювати над тим, щоб результат забезпечувати вже зараз.
Так.
Ця робота триває.
Пане Юрію, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був разом з нами.